Добрий день, дівчатка. Всім добрим людям також добрий день. Сьогодні же 30 травня. Вчора був мій день народження. Повторюсь, мене тільки привітали вдома сім'я. Хто був вдома, той вдома, хто не був вдома, то онлайн зустріч. А святкувати будемо завтра. Я цього року взагалі до цього року не приклала. Для мене замовили якесь кафе і все-все-все роблять сам. Прийде, крім родини, кума молодша і сестра чоловіка. Більше нікого не буде. До нас і так багато буде. Далі буде. А зараз хочу блузку подивитись нову. Перейшла в H&M.
Ну, блузку я купила, її видно на відео з дня народження, воно вже є на каналі. Обов'язково відділ Home. У мене, оскільки вже вік 50+, то квіточки мені дуже подобаються. Гарний цей посуд. Ну, що стосується дня народження, то я не приймала жодної участі в підготовці цього дня. Тобто основну, якби, працю в цьому всьому зробила моя мама. Їй хотілося відсвяткувати мій день народження у кафе, щоб я не стояла, не готувала. Нас 11 людей, мене це зовсім ніяк не злякало б, але їй так хотілося. Блузка у мене простенька, щоб можна було носити літом. У нас родина, саме собі пообідати. Ну, ось так. А деякі позиції в H&M є симпатичні. Ціни мені тільки в них не подобаються. От, так що ото такі у нас справа. А я зараз дуже в запарі, збираюсь на дачу, деякі справи потрібно вдома переробити, організаційні та і інші деякі справи. От. Так що збираємось. Ну, це не говорячи про обстріли. Ну, це все відомо і без мене. Ці, до речі, білі тарілки я купувала і за якісь дуже смішні гроші, це ще до 22-го року. А потім, коли вони закрилися, я не змогла докупити собі дві штуки. Так що, а потім уже і не актуально стала, вже й передумала їх купувати. А тепер і ціна мені у них не подобається. Ну, буває. Отаке от.
У мене був букет 21 півонія, 11 півоній, і через тиждень у мене залишилося ледве 9 півоній. Це я вже наперед так говорю. Ще лілії були, але це трохи пізніше я знімала огляд. Зараз буде видно.
Дівчатка, ось дивіться, який у мене суп, перший суп мого 51-го року життя. Вчора я нічого не варила, 30-го не пам'ятаю, сьогодні в мене, здається, залишки були. Ось таке щось, не знаю що. Бульйон на кістках, набір для бульйону з АТБ, картопля, морква, замінник рису, можна сказати, чи макарони такі у вигляді рису, плюс яйце відварене та фета. І вичавила сюди ще зубчик чеснику. Ось таке щось я наварила, не знаю що. Ну і томатна паста для кольору. Як думаєте, оце смачно таке їсти? Що мені моя родина скаже? Дівчатка, ось зробимо огляд квітів моїх, які є. Ну, от, наприклад, троянди витримали 3 дні. І все. Зараз я їх обріжу і просто бутончиками в воду покладу. Оці піонії, 21 штука, яку мені дарили вранці в четвер, вже теж всі розкрилися. Оці піонії сестра привезла свої з городу, з клумби своєї, бачите? Ну, тут частина така, частина інша. Лілії, лілії ще стоять. От. Два ось таких у губці флористичній і ось такий. Ну, а цю мені мала дарила, коли приходила, там відео є. Ну, от як-то так. Не стоять квіти довго. Добрий день всім добрим людям. Спека вже нарешті до нас прийшла, а мені зараз потрібно сходити в банкомат і змінити пін-код, тому що випадково на моїй карті заблокований. А дистанційно це теж не виходить, бо потрібно зробити якусь операцію з банкоматом. Я це бачу, що в мене не підходить помада. Ну, вибачте, всяке буває. До спеки потрібно звикнути. Ще тиждень назад кофту одягали, а зараз блузку. А я навіть до літа не готова. Так, а потім ще щось хочу купити.
Дивіться, отакі прихватки для тих, хто любить лимончики. Зараз перевіримо, скільки вони коштують. 49 гривень, нормально. Ще ось такі якісь чашки. Найкращий тато. І трендові сезону. І такі форми мені подобаються. Височенькі. Ціна 219 гривень, непогана ціна. А я вже, дівчатка, повернулася з магазину. І от що я купила. Значить, ось така якась філокремія, м'який сир якийсь, це в м'ясному 99 гривень коштує. Масло 160 гривень. Я його часто беру. І отакий шматочок зельц на 68 гривень. Ще в них же купила от відбивну на кістці. Це окремий чек, окремий відділ. <coughs> Тут у мене, <coughs> вибачте, тут у мене вийшло 2 кілограми по 209 гривень на 437 гривень. Спека тиждень, але вже так набридло. От і курку. Ось отакеньку домашню. А ціна у неї 130 гривень за кілограм. Моїй курці кіло 900. В Аврорі я купила для кицьки просто на базарі. Так от, просто на базарі декілька помідорчиків купила. І ще редиски купила, ще зроблю бита, вона вже майже відходить. А також у дівчини купила букет до завтрашнього свята. Ось такий полин тут є і любисток є. Ну, ось такі мої покупки. Доброго ранку всіх з зеленою неділею. А сьогодні у мене на сніданок є окрошка. І скатертину я змінила на зелену. Далі буде. Дівчатка, я сьогодні зробила холодний чай способом холодного заварювання. Це я вперше таке робила. У холодну воду додається заварка. Ну, лимони і все Солодке то за смаком, ну я вам хочу сказати, це найкращий холодний чай, який я робила. У мене було на цей глечик 2,5 літри 3 пакетики чаю, але думаю спробувати з розсипного. Думаю, буде ще краще. Хто не робив, не куштував, спробуйте, не будете жалкувати. Це справді класно.
Ну, на вечерю потім у нас була запечена курочка. Зараз пекти в духовці дуже жарко, але що робити доводиться. Наостанок закінчення неділі, тижня ми з донькою пройшлися дещо на шопінг. Вона купила собі окуляри, зайшли в Zara, занюхали, затестили деякі парфуми, подивилися, мені ця сумка сподобалася. Але я та людина, яка їздить транспортом, не можу без блискавки, щоб сумка не закривалася. Якось мені стрьомно все це діло. От. Ну, а після Зари ще зайшли в Сільпо, теж подивилися. От такі взяла горішки хлопчикам. Сказали, таке собі несмачні. Ну, то справа смаку. Ковбаси в них, звісно, тут взагалі гарний вибір. Зверніть увагу на брі, непогана ціна. Я, до речі, взяла один такий собі. Оцей, що 245 гривень. А так цікаво було, що це таке коїться з цим холодильником.
А у вас береза є, дівчатка, на трійцю по кутах? Деякі традиції є. Ще в мене липа лежить на підвіконні, ну і береза в деяких кутках хати. Всім мирної ночі, мирного тижня, щоб був мир, а мир буде.